Привіт, хвостолюбчики! Яка у вас перша асоціація з приходом осені? Теплі вечори під пледом, гарна книжка, шерстяний светр із шерсті вашого пухнастика. Щоденний марафон з пилососом, оновлений інтер'єр із акцентами шерсті на чорному одязі, білому дивані й улюбленому кріслі. Тоді цей випуск саме для вас. Бо сьогодні говоримо про сезонну линьку. Чому вона трапляється саме восени? Як правильно вичісувати хвостика та які інструменти справді полегшують життя? І вам, і йому. Готові приборкати шерстяний ураган? Поїхали! Отже, ви вже втретє чистите диван за ранок, а улюблений плед перетворився на теплу шубку. Але чому це відбувається саме восени? Справа в сезонності. У природних умовах зміна температури, тривалості дня і вологості сигналізує організму хвостика час оновити гардероб. Літнє легке хутро вже не актуальне. Настав час готуватись до холодів. Тому восени більшість улюбленців починають активно скидати стару шерсть, аби на її місці з'явилась густіша, а значить тепліша. Це абсолютно нормальний фізіологічний процес, хоча іноді може бути дуже помітним, особливо в довгошерстих улюбленців або із підшерстком. Як зрозуміти, що це саме сезонна линька? Зверніть увагу, чи шерсть випадає рівномірно, чи шкіра під нею виглядає здоровою, без почервонінь і лисин, чи сам хвостик активний і не свербить постійно. Якщо щось із цього не так, краще показатися ветеринару. Бо надмірна або вогнищева линька може свідчити про проблеми із шкірою, харчуванням чи стрес. Як правильно доглядати під час линьки? І тут ми переходимо до найважливішого – грумінг рутини. Вичісування. Як часто і чим? Регулярність – основа догляду. Ідеально 2-3 рази на тиждень або навіть щодня під час активної фази линьки. Інструменти варто підбирати під тип шерсті. У MasterZoo є вся лінійка грумінг-аксесуарів. Ось кілька прикладів. Фурмінатор – must-have для довгошерстих хвостиків або тих, хто має густий підшерсток. Гарно його прибирає без шкоди для основної шерсті. Рукавичка-гребінець – чудовий варіант для короткошерстих улюбленців, особливо якщо не люблять щітки. Здається, що ви просто гладите, а насправді збираєте все зайве, стимулюючи при цьому кровообіг. М'яка щітка з натуральною щетиною. Універсальний варіант для щоденного догляду. Масажує шкіру та стимулює кровообіг. Підходить і для дорослих хвостиків. Не дряпає, не тягне, допомагає пробудити шкіру та зняти свербіж.
Грумер-скрибок із зубцями. Справжній рятівник для улюбленців із густою, щільною двошаровою шерстю. Дозволяє дістатись до підшерстку, не травмуючи шкіру. Порада. Чергуйте інструменти. Наприклад, використовуйте фурмінатор раз на тиждень, а щітку або рукавичку щодня. Так ви не тільки зменшите кількість шерсті вдома, а й зробите процес комфортним для улюбленця. Правильна техніка вичісування. Не поспішайте. Грумінг має бути схожим на спа, а не на боротьбу. Завжди починайте з легкого поглажування, аби хвостик розслабився. Далі рухайтесь у напрямку росту шерсті, без різких рухів. Якщо шерсть збилась в ковтун, не смикайте, а спробуйте акуратно розплутати пальцями або використовувати спрей-розплутувач, який також є в асортименті MasterZoo. Спробуйте умовно розділити тіло хвостика на зони: спина, боки, груди, живіт, лапки та хвостик. І кожну зону вичісувати поступово. Це допоможе уникнути пропусків і не перевантажить чотирилапого одноманітними діями. Кожен інструмент має свою функцію. Тому не намагайтесь зробити все однією щіткою. Це як мити голову тільки кондиціонером. Ніби й непогано, але щось не те. Купання за чи проти. Під час активної линьки купання може допомогти позбутися вже випавшої шерсті. Як і у всьому, тут важливий баланс. Не треба купати хвостика після кожної прогулянки. Якщо мити занадто часто, є ймовірність порушити природний ліпідний бар'єр шкіри, і це лише посилить випадіння шерсті та подразнення. Оптимально один раз на 3-4 тижні із спеціальним шампунем для линьки або гіпоалергенним. Обирайте засоби без агресивних парів та зволожувальні формули. На сайті MasterZoo або в магазинах є чимало варіантів шампунів, бальзамів з корисними компонентами, наприклад, вівсянкою та пантенолом, з натуральними маслами тощо. Перевіряйте склад, щоб обрати те, що найкраще підійде вашому хвостику. І не забувайте, не використовуйте людський шампунь для купання чотирилапого, навіть якщо він найніжніший. pH нашої шкіри та шкіри улюбленця зовсім різні. Це може викликати подразнення, сухість, свербіж або навіть алергічну реакцію. Обирайте спеціальні шампуні та кондиціонери. Вони розроблені з урахуванням їхнього типу шкіри та шерсті, не порушують природній баланс, не сушать і не викликають стресу.
Після купання обов'язково добре просушити хвостика і провести легке розчісування. Не розтирайте улюбленця рушником, щоб не пошкодити шерсть і шкіру, а просто промокніть. Якщо він не боїться, можна скористатися феном, але лише з теплим, не гарячим повітрям і на мінімальній потужності. Ідеально використати з шумопоглинанням або спеціальним грумерським. І не забудьте похвалити улюбленця, дати смаколик. Позитивний досвід після купання зробить все набагато легшим наступного разу. Вітаміни та догляд зсередини. Линька – це не лише зовнішній процес. Те, що ми бачимо на підлозі чи дивані, починається значно глибше в організмі пухнастика. Якщо ви помічаєте, що шерсть випадає занадто сильно або довго не повертає блиску й густоти, варто перевірити ще й харчування. Пухнастику може не вистачати ключових мікроелементів для здорової шерсті – біотину, цинку, омега-3 та вітаміну Е. Вони допомагають зміцнити шкіру, стимулюють ріст нової шерсті, зменшують сухість і свербіж. Додайте до раціону комплексні вітамінні добавки та жирні кислоти у формі таблеток або крапель. Смачні функціональні ласощі, які працюють як щоденна похвала, але з користю. Їх можна давати як винагороду після розчісування чи купання. Пам'ятайте, красива, блискуча шерсть починається з тарілки. Все як і у нас. Тож сезонна линька – це не проблема, а черговий сигнал подбати про комфорт вашого улюбленця. Ми з вами сьогодні побачили регулярне вичісування, правильне купання та вітаміни – усе це формує щоденну рутину турботи. І чим краще ми підготуємось до періоду линьки, тим легше він мине і для вас, і для вашого хвостика. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал MasterZoo, щоб не пропустити нові випуски. І до зустрічі в магазинах MasterZoo, де турбота про хвостиків – наш спільний пріоритет.